Вітаю всіх! Сьогодні ми розглядаємо з вами правильні та неправильні дроби, а також навчимося порівнювати дроби. І перше, що ми з вами розглянемо, це що таке правильні дроби і що таке неправильні дроби. І так, дріб, у якого чисельник менше від знаменника, називають правильним. Наприклад, дроби 1 друга, 7 дванадцятих, 17 584 правильні, бо чисельник, для тих, хто не пам'ятає, це зверху над рискою, менший за знаменник. Це те число, яке під рискою. Дріб, у якого чисельник більший за знаменник або, увага, дорівнює йому, називають неправильним дробом. Наприклад, дроби 7 п'ятих, 3 треті, 31 п'ятнадцята – це неправильні дроби. 7 п'ятих і 31 п'ятнадцята неправильні, бо чисельник над рискою більше за знаменник під рискою. А 3 третіх, відповідно, чисельник дорівнює знаменнику. Отже, такі дроби, у яких чисельник або більше за знаменник, або дорівнює, називають неправильними дробами. І так, як же порівнюють дроби? Дроби порівнюють або за правилами, якщо однакові чисельники або однакові знаменники, або правильний неправильний дріб порівнюють з одиницею, або, якщо ви вже вмієте зводити до спільного знаменника, дроби з різними знаменниками, відповідно, зводять до спільного знаменника і тоді порівнюють. Інколи буває так, що навіть можна звести до спільного чисельника і порівняти. Но перше, що ми з вами розглянемо, це коли у нас з вами дроби мають однакові знаменники. І так, із двох дробів з однаковими знаменниками більший вважається той, у якого чисельник більший, а менший той, у якого чисельник менший. Наприклад, порівняємо 5 дев'ятих і 1 дев'яту. Оскільки знаменники у цих дробів рівні, то вважається, що більший той дріб, у якого чисельник більший. У дроба 5 дев'ятих більша п'ятірка, а у дроба 1 дев'ята одиниця менше за п'ятірку. Отже, з однаковими знаменниками вважається більший той дріб, у якого більше чисельник. Отже, дріб 5 дев'ятих більше за 1 дев'яту. Наприклад, 2 сімнадцятих і 5 сімнадцятих.
Дроби з однаковими знаменниками. Отже, 5 сімнадцятих буде більшим, тому що 5 більше за 2. Користуючись цим, ми з вами можемо відповідно порівняти ці дроби з одиницею. Дивіться, візьмемо, наприклад, дріб 2 сьомих і спробуємо порівняти його з одиницею. Ви знаєте, що одиницю можна розписати таким чином, щоб число ділилося саме на себе. Оскільки ми тільки що з вами вивчили порівняння дробів з однаковими знаменниками, то, відповідно, одиничку ми можемо з вами розписати по знаменнику попереднього дробу, так? Тому що ми вміємо вже порівнювати з вами дроби з однаковими знаменниками. Відповідно, щоб нам порівняти 2 сьомих і одиницю, ми з вами повинні записати одиницю у вигляді 7 поділити на 7, 7 сьомих. Чому? Бо ми вміємо з однаковими знаменниками порівнювати, а одиницю можна розписати як будь-яке число поділити саме на себе. Користуючись цим самим правилом, що ми тільки що вивчили, ми бачимо, що оскільки знаменники однакові, то більшим вважається той дріб, у якого більше чисельник. Отже, 7 сьомих більше за 2 сьомі. А отже, повертаючись до попередньої нерівності, вийде, що 2 сьомих менше за одиницю. І звідси ми з вами робимо висновок, що будь-який правильний дріб завжди менший за одиницю, менший за одиницю. Правильний дріб менший за одиницю. Отже, відповідно, тепер ми візьмемо з вами неправильний дріб, наприклад, 11 дев'ятих. І знову ж таки, я хочу порівняти його з одиницею. Як мені це зробити? Та я ж вмію порівнювати з однаковими знаменниками. Так може я зможу одиничку розписати так, щоб знаменник був той самий, дев'ятка? Можу, бо одиниця – це коли число ділиться саме на себе. Отже, я можу одиничку розписати як 9 дев'ятих. Відповідно, користуючись правилом, що у цих дробів однакові знаменники, більшим вважається той дріб, у якого більше чисельник, а отже 11 дев'ятих буде більше за 9 дев'ятих. Повертаючись, ми бачимо, що тоді 11 дев'ятих буде більшим за одиницю. І робимо з вами висновок, що будь-який неправильний дріб більший. І ось тут зауваження. Неправильним дробом вважається також дріб, наприклад, от 9 дев'ятих – це неправильний дріб. Але ж він дорівнює одинички, правильно? Значить, записати, що неправильний дріб більше завжди за одиницю, було б невірно. Тому що одиничка – це також 9 дев'ятих, а 9 дев'ятих повністю дорівнює одиничці. Отже, виходить, що неправильний дріб більше або дорівнює одиниці. Отже, ми вже вміємо з вами порівнювати дроби з різними знаменниками. Тоді більше вважається той дріб, у якого більше чисельник. Ми знаємо, що будь-який правильний дріб менше за одиницю, а будь-який неправильний дріб більший або дорівнює до одиниці. І тепер ми з вами повинні навчитися порівнювати дроби відповідно з однаковими чисельниками. І так, розглянемо дроби з однаковими чисельниками. Наприклад, ми візьмемо з вами дроби 5 других і 5 третіх. В попередньому порівнянні, коли у нас були з вами однакові знаменники, вважався більше той дріб, у якого чисельник більше. Бо ви на 9 частиночок поділили, тут взяли 5 частиночок, а тут взяли одну частинку. Зрозуміло, що 5 частинок буде більше за одну. Але коли ви порівнюєте дроби з однаковими чисельниками, то навпаки вважається більшим той дріб, у якого знаменник менший. Я завжди дітям приводжу такий приклад, що до вас прийшли гості, і у вас є, наприклад, торт. Так? Чим більше гостей прийшло, тим на більшу кількість частинок ви цей торт будете ділити. А отже, частинки будуть маленькі. А чим менше гостей до вас прийшло, то відповідно на меншу кількість ви будете ділити торт, і відповідно у вас будуть більші ці кусочки. Отже, чим на більше число ви ділите, тим результат у вас буде менший. Чим на менше число ви ділите, тим результат у вас буде більшим. Отже, виходить, що з однаковими чисельниками більше той дріб, у якого, відповідно, знаменник менший. Отже, 5 других буде більшим за 5 третіх. І тепер давайте, користуючись оцими набутими знаннями, ми з вами розв'яжемо завдання. Так, просять нас, порівняйте відповідно числа.
І так, дивимося. 5 тринадцятих і 7 тринадцятих. Оскільки у дробів однакові знаменники, то відповідно вважається більшим той дріб, у якого чисельник більше. Бо ви поділили на рівну кількість частинок, але тут взяли більше 7. Друге, 37 сорок перших і 34 сорок перших. З однаковими знаменниками більшим вважається той дріб, у якого чисельник більше. А отже, 37 сорок перших буде більше за 34 сорок перших. 9 двадцять п'ятих і 4 двадцять п'яті. Відповідно, з однаковими знаменниками вважається більшим той дріб, у якого чисельник більше. А отже, 9 двадцять п'ятих буде більшим. Четверте. 11 п'ятнадцятих і 11 тринадцятих. А ось тут вже у нас однакові чисельники. І ми згадуємо цей приклад із тортом. Чим більше гостей прийшло, тим менше кусочки ми з вами отримали. А отже, 15 більше за 13, значить отут кусочки будуть меншими. А отже, з однаковими чисельниками більшим вважається той дріб, у якого навпаки знаменник менше. 29 п'ятих і 29 шостих. З однаковими чисельниками більший той дріб, де знаменник менший. Бо ви на меншу кількість ділите, а отже кусочки у вас виходять більшими. 5 двадцять третіх і 5 двадцять четвертих. З однаковими чисельниками над рискою, чисельники, так? Більшим вважається той дріб, у якого знаменник менший, бо чим на менше частинок ви будете ділити, тим ці частинки будуть більшими. 7 дванадцятих і одиниця. 7 дванадцятих – це правильний дріб, бо чисельник зверху над рискою менше за знаменник. Ми знаємо правило, що будь-який правильний дріб менший за одиницю, бо тут ви на 12 частинок поділили, а тільки 7 взяли. Не ціле взяли, а тут у вас ціле. Або за правилом правильний дріб менший за одиницю. 16 п'ятнадцятих. 16 п'ятнадцятих – неправильний дріб, бо чисельник більше за знаменник. Ми знаємо, що неправильний дріб у нас більший або дорівнює одиниці. Ну, 16 п'ятнадцятих не дорівнює одиниці. Виходить, що цей неправильний дріб буде більший за одиницю.
34 34. Ви розумієте, що якщо число ділиться саме на себе, 34 34, то це буде одиниця. А отже, відповідно, тут треба поставити знак рівності. Ми з вами скористалися ось цим правилом, що неправильний дріб може бути більшим, а в нашому випадку він дорівнює одиниці. 3 третіх і 19 дев'ятнадцятих. 3 третіх – це одиничка, бо число ділиться саме на себе. А 19 дев'ятнадцятих – це також одиниця, бо число ділиться саме на себе. А отже, виходить, що треба поставити знак рівності. І тепер іще ми з вами не розглянули одне порівняння, яке у нас представлено в номері 11. Зверніть увагу, що у нас є 3 четверті і 4 треті. Якщо ви уважно поглянете, то ви зрозумієте, що 3 четвертих – це відповідно правильний дріб, а 4 треті – це неправильний дріб, бо чисельник більше за знаменник. Як же їх порівняти? Але ж ми знаємо, що правильний дріб, він менший за одиницю, а неправильний дріб 4 третіх буде більшим за одиницю. Виходить у нас з вами іще одне правило, що завжди неправильний дріб більший за правильний дріб. Тому що неправильний дріб, він більше за одиницю, ну або дорівнює, так? А правильний дріб менше за одиницю. Отже, виходить, що у нас найменше це правильний дріб, правильний. Після цього у нас іде одиниця, а після цього у нас іде неправильний дріб, але він ще може дорівнювати одиничці, дорівнювати. Найменший правильний дріб, потім одиничка, а потім неправильний дріб. Отже, виходить, оскільки 3 четвертих – це правильний дріб, він буде меншим за неправильний дріб. 32 37 і 5 четвертих. Незважаючи на те, що на перший погляд здається, що тут такі великі числа 32 і 37, значить точно повинно бути більшим. Але ви повинні користуватися тільки правилами. 32 37 – це правильний дріб, бо чисельник менше за знаменник. А 5 четвертих – це неправильний дріб, бо чисельник більше за знаменник. А ми знаємо правило, що будь-який правильний дріб, він завжди менший, бо це навіть цілого тут немає, а 5 четвертих – це навіть більше за одиничку. Отже, виходить, що будь-який правильний дріб буде меншим за неправильний дріб.